Вітаю, дорогі глядачі. Заяви Дональда Фредовича щодо кремлівського мудака стають все більш такі прямими, відвертими. Він все більше невдоволений тим, що як себе веде Путін. Сьогодні він взагалі сказав, що, по суті, Путін говорить багато хороших слів, а впарює нам лайно. Він визнає, що Путін вбиває своїх солдат, українських солдат, він вбиває громадян мирних в Україні. Поки що це виливається в такі собі, знаєте, дуже смішні, на жаль, ну, навіть плакати хочеться речі, як от там 10 ракет, 30 затримали, 10 дадуть по протибалістики, але ще не вечір. Моя думка така, знаєте, давайте поговоримо про Фредовича. Фредович, на мою думку, він би ніколи не був би проактивним союзником Україні. Причин тому дуже багато, як і внутрішні, він мав свої проблеми з Україною, навіть імпічмент йому, зокрема через тиск на українську владу, оголошували. Він дуже багато зробив у своїй кампанії на тому, що демократи породили цю війну і, по суті, там, Україна – це не проблема Америки і таке інше. Він, до речі, сьогодні розповідав про те, що Україні дали найкращу зброю, тому вона відбилась. Бачите, Україна дала в основну зброю розробки 80-х років, найкращу нам, на жаль, не дали, дали найкращу Ізраїлю. Давайте говорити відверто, Україні не дали найкращу зброю. Але на тому, що дали, дякуємо. Хоча, знову-таки, дуже багато зброї могло б вирішити дуже багато в цій війні, якби воно прийшло вчасно. Мова йде і про те, що ми могли би до того, як московити там розрили південь, ми могли б раніше туди прийти. Мова йде про те, що ми, зокрема, через позицію Трампа були послаблені, коли відбувався тиск на Авдіївку і таке інше. Але Трамп, знову-таки, другом великим України я ніколи не очікував. Але задача перша, він не має встромляти палиці в колеса Україні. Тобто, як він тоді взагалі дуже сильно нашкодив, коли на дуже короткий час, але це було максимально неприємно. Будувалися стосунки так довго і просто обрубати розвіддані, обрубати супутниковий інтернет. Це було, ну, до цього не дійшло, до розвідданих дійшло, так. Бачите, то, слава Богу, до супутникового вони не долізли. От. Це було максимально некрасиво. Але давайте так, задача мінімум, він не має нам, по суті, проактивно заважати. Задача номер два, він має Будучи сконцентрований на Тихоокеанський регіон, вони про це говорять, він має дозволити продаж зброї Україні за рахунок європейських грошей. Дуже добре було введено під час там дискусії щодо збільшення до 5% ВВП витрат європейських країн на оборону, що допомога Україні буде врахована, ці відсотки. І це надзвичайно добре. Будемо зараз дивитися, чи готовий він продавати, нормально рухатися в цьому напрямку. Щодо заяв Німеччини купити Україні дві системи Петріотів і взагалі купляти боєприпаси. Також було б добре, аби він не зупиняв то проголосовану допомогу там на багато мільярдів, на 2 роки там і ракети до ППО, і ракети до Хаймерсів, і до літаків, і багато чого іншого. Проактивних надзвичайних дій ми від нього не чекаємо. Ми чекаємо проактивних дій від Європи, яка все більше прокидається, хоча, звісно, повільніше, ніж нам би хотілося. І, звісно, ми б хотіли, щоб він відновив контроль за санкціями, які були введені раніше, а можливо, навіть в чомусь і посилив на фоні того, що, по суті, Путін водить навколо пальця, обводить його Трампа. Знаєте, мати такого доволі сильного союзника потенційного для Москви і обрубати з ним стосунки, це насправді по-російськи. Московити, як в війні за 3 дня, Київ за 3 дня, вірять, що вони от ось-ось-ось вже майже захопили Україну і знищили її. І тому вони не пішли на домовленість з Трампом, він обіцяв їм економічну інтеграцію, взаємодію, інвестиції, нафтогазову сферу московитів і таке інше. Москва на це не пішла. Вона активно будує БРІКС, вона активно, по суті, продовжує погрожувати Європі. І Трамп вимушений змінювати позицію. Паралельно контекст у нього там всередині змінюється, в нього там, ми робили відео на капіталістів, в нього дуже багато клоунів були, пішли. Позбавився вплив їх на Трампа. На сьогодні там руляють цікаві різні люди. Наприклад, Сьюзі Вайлз або Марко Рубіо. Навіть Віткофф вже відпадає. Не кажучи вже вплив там різних Карлсонів. Тобто, наш поміркований позитивний сценарій, Трамп не заважає активно нам захищатися і надає за гроші європейців зброю. І не забирає то проголосовано, що було раніше. І на тому велике буде йому дякую. І ще, можливо, навіть на фоні того, що його кидає Путін, вводить санкції певні.
Не знаю, наскільки там все вийде, вони там хочуть обкладати митами всі країни, які співпрацюють з московитом, особливо хочуть натиснути і можуть натиснути на Індію. Індія дуже хоче так чи інакше інтегруватися в західний світ, тому що, ну, на московицькій зброї не вийдеш, а проти Китаю протиставлятися треба. Тому взаємодіють з Європою загалом. Потепління йде стосунків Трампа з Європою. Він говорить про те, що раніше дуже погано ставилося Європа до США, зараз дуже добре. Знаєте, мені здається, от трампівська логіка, він от, як знаєте, як з оцим от угодою щодо Ірану ядерною. Тобто раніше при Обамі, Обама мені дуже не подобається як президент за багато причин, зокрема, те, що США дала слабину в Центрально-Східній Європі, це спадок Обами. Але суть в тому, що ядерна Обама була погана, я зараз тепер я її впроваджу, тепер вона хороша. Так? При мені ми торгували з Європою, це було погано, тепер при мені ми торгуємо з Європою, це добре. Ну, нехай, це дід, знаєте, розважався як міг, як то кажуть. От. Але суть така, що нам то добре, що йде поступове пом'якшення риторики, видно, що зберігається Північно-Атлантичний альянс, домовленості з Європою краще, про Гренландію більше там часто не згадується, навіть з Канадою певні домовленості можуть бути. Ну, тобто діда попускає, і по нам теж діда попустить. Найгірше ми в цьому питанні, в питанні його і тиску потенційно на нас, ми втрималися. Ми були щиро, показали свою щирість в бажанні завершити війни. Не дивлячись на те, що на нас напали, на нас забрали купу територій, вбили багато наших людей. Несправедливо абсолютно війна сталася. Над нами знущались, порушували права людей. Тобто, взагалі, війна – це порушення страшне право людей. Але те, що вони робили на окупованих територіях, це взагалі повний капець. Не дивлячись на це, ми йшли на зустріч, показували, що ми хочемо домовлятися. Ми робили, що могли. Московити ж домовлятися не хочуть. Вони все думають там, що вони швиденько вирішать проблему України і підуть там через Балтію на Польщу, у них там такі вже мрії. Підтримка союзника Китаю у війні з Тайванем, у них уже теж там плани зріють. Що, друзі, Цей етап проактивного тиску Америки на Україну ми пройшли. Тепер важливо так чи інакше пропонувати співпрацю, як з дронами було, що ми маємо великий досвід і готові допомогти Америці свою дронову програму запустити, щоб Америка бачила вигоди в українській співпраці. Від того і, по суті, так чи інакше затягувати їхню увагу, ресурси до України, зокрема. Це другий етап процесу. І за гроші європейців, і просто і через взаємодію якісну, вигідну з Україною. Україна багато чого може запропонувати. І в Африці, і не тільки. Будемо дивитися. Але, в принципі, сподіваюся, особливо я, що оця призупинка того пакету, який був вже в Польщі, мав поїхати в Україну, що це один з останніх сюрпризів у нашу сторону. Ну, принаймні, так от виглядає. Знову таки, я тут не кажу про те, що Трамп стане другом України, що він там буде допомагати нам, але я і цього не відкидаю через образу до Путіна, він це буде робити, а не до любов до нас. Але точно поміркованим в наших питаннях він може бути, і з цим же можна працювати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Тримайтеся. До побачення.